На вечір'я Різдва Христового, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Господи, даруй мені тишу серця і уважність розуму, щоб почути і прийняти Слово про Твоє святе народження. До Євреїв послання святого апостола Павла Читання, багато разів і багатьма способами. Бог говорив колись до батьків наших через пророків за останніх же часів, цих днів промовив він до нас через Сина, якого зробив наслідником усього і яким створив віки. Він відбилиск Його слави, образ Його істоти, який підтримує все своїм могутнім словом, вчинив. Очищення гріхів, і восів праворуч величі на висоті, ставши він ангелів остільки вищим, оскільки унаслідував наслідував везначніше від них ім'я. Кому бос ангелів він коли мовив, Син мій єси, я сьогодні родив тебе, і ще я буду йому за Отця, і Він буде мені за сина. Коли ж знову уводив первородного швіт, каже, нехай поклоняться йому ще ангели Божі, що до ангелів мовить: той, хто вітри своїми вісниками чинить, і полум'я вогненне слугами своїми, а про Сина, Престол твій Боже від віку й до віку і берло правоти, берло Твого царства. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконність, тому помазав тебе, Боже Бог твій, є лаєм радости, понад друзів твоїх. Знову ти, Господи, на початку заснував землю і небеса діло рук твоїх, вони зникнуть, ти ж перебуваєш, Уші, мов одежа, постаріються. Ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж, вони зміняться ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. Коментар Він говорив до нас через сина. Дорогі мої, усе існування людини Всесвіту. Наскільки ми можемо осягнути своїм розумом чи уявою вияв великої Божої любові? Ця любов була від віків і буде на віки вічні. Але 2000 років тому сталося щось особливе, про що ми знаємо, але сутність, чого нам тяжко вловити. Народився Бог. Господь, якого людина не могла уявити, бо в Старому Завіті було заборонено зображати Бога. Цей Бог з'являється у людській поставі. У Вселенні є мільйони планет та багато галактик. Але саме на нашій землі невеличкій планеті. Прийшов наш від Господь, через свою любов до нас став людиною, щоб спасти увесь світ загалом і кожного з нас, зокрема. Народження Сина Божого відбулося задля кожного з нас, бо Бог так полюбив світ, що дав свого Сина. Єван... Від луки святого Євангелія читання. У ті дні вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю селену. Це перший перепис, коли Сирією правив Кирині, і всі йшли записатися кожний у своє місто. Пішов також Іосиф з Галилеї. З міста Назарету в юдею, в місто Давида, що зветься Вефлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити, і вона родила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла. Бо не було їм місця у заїзці. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм, Слава Господня їх ощаяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: Не бійтесь. Бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу, сьогодні вам народився у місті Давидовим Спаситель Христос Господь, і ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах, і вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалили Бога кажучи. Слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління. І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили ходім лишень до Вефлеєму, та подивімося на те, що Господь об'явив нам. Пішли вони поспішно і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко, і всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповідали. Марія шпильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці, а пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили. Та, та, як їм було сказано, Слава вовишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Дорогі мої, різдвяна історія починається з дороги. Марія та Йосиф, виконуючи накази якихось далеких правителів, мусять виходити у нелегку путь. Нелегку не тому, що особливо далека чи складна, але тому, що Марія очікує дитину і ось ось має родити, куди ж в такому стані можна йти. Але чужа воля вириває її з власної домівки, і вони йдуть. Спробую і я у своїй уяві. Товаришувати їм на тому шляху, якою була ця дорога вузькою чи широкою, м'якою чи кам'янистою, спокійною чи сповненою небезпек? Прийшовши до Вефлеєму, вони не знайшли в ньому гідного притулку. Знову можемо собі уявити, як Йосиф бігає по містечку, шухаючи пристановища, і не знаходить. А Марія терпеливо чекає, довіряючись Богові, зрештою, знайшли стайню і ясла. Саме там прийшов у світ цар Всесвіту. Як співаємо у колянці, не в царських палатах, а поміж бедляти, в пустині в вечір нині це усім треба знати. Першими, хто зустрів новонародженого царя були пастухи, саме вони удостоїлися почути від Божого ангела велику радість про спасіння – Побачити небесну славу, відчути святий Божий страх, не вельможі, небагаті, непотужні вояки чи примудрі вчені, прості бідні люди, які здобували свій нелегкий хліб важкою праці. Отже, Бог має інші критерії. І пріоритети інші, ніж цей світ. А які критерії і пріоритети маю я, що для мене є насправді важливим у житті? Господи, даруй мені ласку зустрітися з новонародженим Спасителем. Хочу. Почути твою добру новину, досвідчити сяйво твоєї слави, відчути радість і благовоління перед Тайною Різдва. Великий страх огорнув їх, ангел же сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Наближення Бога викликає у людському серці тривогу й страх. Найсвятіша людина перед лицем Всевишнього зазнає неспокою, бо відчуває безконечну віддаль, яка простягається між нею і творцем. Тому не дивно, що тривогу відчували, і Пресвята Діва Марія. При благовіщенні, і священник Захарія, батько святого Івана Хрестителя, і Гедеон, і пророк Ісая, і ще багато інших, хто удостоївся богоявлення, зустрічі з Богом чи з Божою дійсністю вічнавіч. Цей страх стає ще більш дошкульним, коли людина усвідомлює свою духовну віддаленість від Господа, який любить. Тоді перед лицем святого Бога вона, здається, боїться не так його, як радше себе самої, своєї наготи, своєї убогости, втрати світла і благодаті, яку колись у раю робили людину приятелем Бога. Дошвід нашого прабатька Адама, який після гріхопадіння почув відлуння кроків Бога, що ходив по собі садом під час денної прохолоди. І сховався зі своєю жінкою посеред дереву раю, знайомій кожній людині, що віддаляється від Бога. Перед вічністю і святістю кожний смертний відчуває тривогу, занепокоєння, збентеження і страх. Втім Господь приходить, щоб раз і назавжди подолати безодню, яка виникла між ним і людиною. Він прагне навіки залишитися Еммануїлом, Богом з нами, Богом, який ніколи не відречеться людини і не відвернеться від неї. Бог приходить на цей світ не для того, щоб засудити Його, а щоб спасти цей світ у своєму синові. Тому людина, в якої уже люгідному стані вона не перебувала, віднині вже немає підстав боятися Бога. Що приходить у своєму сину. у світлі віри, Божа присутність і Боже Слово ніколи не будуть сприймати ще як загроза для людської свободи, щастя і життя, а радше як обітниця, повного визволу, тривалої радости і повноти життя. І саме сповнення цієї Божої обітності звіщає ангел Господній убогим пастушкам у полі. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде радістю всього народу. Хтось зауважив, що заклик не боятися у святому Писанні трапляється в цій чи іншій формі 365 разів, так ніби Бог хотів запевнити своїх синів і дочок, що він і поруч з ними щоденно у всіх обставинах життя. Особливо в ті моменти, коли ми досвідчуємо нашу убогість і наготу, позбавлення радости, почуття смутку, жалоби, тривоги і страху. Господь тоді приходить, наближається, щоб силою своєї милосердної любові розвіяти всі наші смутки і печалі, перемінити наші страхи і тривоги на радість і надію. Хочу, дорогі мої, наголосити, що Бог не просто замінює страх і смуток на радість і надію, а перемінює смуток у радість. Напередодні своїх страстей Господь Ісус заповідатиме цю чудесну переміну, яка станеться з учнями після Його воскресіння. Журитиметеся, але журба ваша у радість оберна. Оце і ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Івана 16, 20-22 Дорогі мої, там, де немає Бога, радість є вдаваною, бо тільки Бог є сущим реальним, нетривалою. Бо тільки Бог є вічним і штучною, бо тільки Бог є творцем, на відміну від диявола, що здатний тільки на карикатуру, а не на творче діяння. І навпаки, з Богом навіть смуток несе в собі обітницю надії, завдаток радости, яка неодимінно ощагне свою повноту повному єднанні з ним. Бо це Його обітниця, що була проголошена у Різдві і здійснена у Воскрещінні. Мабуть, не один з нас уже зустрічав у своєму житті людей, які, хоч і переживали великі труднощі та випробування, світилися якоюсь неземною радістю, якимось Божим спокоєм і світлом. Я в цю хвилину. Думаю про свою маму, яка, до речі, теж на схиліт Дуже багато мені в чому допомогла утвердження моєї віри. Багато ми думаємо про людей, які пройшли чимало пробой у житті, про те, щодні вони вже думають про дітей в Африці, голодують. І про людей, що в Україні, що страждають від війни. Я бачу очі цих людей, очі, що світяться чистою радістю, очі людей, сердець, яких торкнувся, і які перемінив ангел Різдва. Хоч Божий народ чекав століттями на цю подію. Та сталася вона несподівано. та й звістка про знак, який мав потвердити сповнення Божої месіанської обіцянки, навіть проголошена дивовишним способом. Все аж ніяк не відповідало очікуваному побачить лише якесь сповите дитя, покладене в яслах, з яких їла худоба. Однак, супереч усім сумнівам і. Пере... Панівним переконанням, у цій дитині збулися слова пророка Ісаї, Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, Ісаї 9:5. Божим знаком є простота явлення в особі вефлеємського дитятка, яке своєю безпорадністю, цілком віддане на людську милість, іншого знаку небо людство вже не дасть. Бог не раз промовляв до свого народу, але з часом Його слово ставало довгим і складним для вух не тільки простих і неписьменних, а для вчених книжників, які вникали в деталі та проблеми, але не змогли зрозуміти його по суті. Усе, чого навчають закони і пророки, вся віра є підсумована у заповіді любові, як єдиному акті взаємності Бога і людей. Однак виникає питання, як можемо любити Бога усім своїм розумом, коли ми не способні наблизитися до Нього своєю здатністю мислити, як його любити усім серцем і душею, коли наше серце його бачить лише здалеку? І водночас численні протиріччя в світі закривають нам його обличчя? Різдво стає універсальним і лаконічним способом, яким Бог. Вичерпно висловив своє слово до нас, єдинородний син, слово з послушності Отцю став людською дитиною і смиренно умістився в ясла, щоб мова Отця була нам зрозумілою, Бог здалека стає нашим ближнім і вже не є неуловимий для нашого розуму і серця. Втіленням свого сина він розвіяв будь-яку двозначність. Відновив свій образ в людині та вказав на її тотожність і життєві орієнтири. Боже себе принищення задля спащення людини є способом його панування. Він не приходить силою і рясучим ореолом самогутності, бо не хоче керувати людиною силоміць, тому своїм смиренням звільняє її від страху перед своєю величчю. Він стає людиною, щоб ми могли пізнати Його почуття, спосіб мислення та Його волю, щоб навчилися жити з Ним та могли зростати у свободі Його смирення, яке є сутністю любові. Бог понизився, щоб ми могли Його зрозуміти, прийняти та любити. Тому риство є дверима, якими Господь вступає в породжену гріхом людську злиденність. Приходить спасти з тих, що загибає, і від початку розділяє до лютих, хто безпомічний, страждає, маргалізований та цілковито залежний від милості інших. Особливо нагадує нам про всіх дітей, які терплять від насилля, дітей як народжених, так і ненароджених, дітей, які страждають через брак любові, від батьків. Рідних суспільства, любові, котра не душить, але виховує до свободи у відношенні до Бога та ближнього, у якої людина потребує більше, ніж матеріальних речей, необхідних для виживання. Божий син ступив в ефлимської ночі на земну дорогу радикальної пощвяти себе людям, той, хто є вічністю, яка долає час, прийняв наш час за світ. Щоб підняти ціну часу нашого життя до вартості своєї вічності. Він запрошує нас до взаємності, за яку ми не можемо віддячитися, але лише свобідно прийняти, Щодні наша віра в зрозумілий спосіб отримує запевнення, яким є наш Бог, є Богом для нас, котрий беззастережно віддається до наших рук, як, немовля, у яслах, та є ухарищейний дар на престолі. Коли покірно пропонується нам у вигляді шматка хліба, Все це нагадує нам про той знак, який був даний пастухам, який дається нам, де час повити, що лежатиме у ясла. Знак самогутнього Бога, який став для нас дитятком, що нас закохати в себе. Сьогодні подумки, перенесімося до Вефлемського вертепу. Та приступив до Ісуса у яслах з простотою пастухів, щоб закоштувати радість, з якою вони повернулися додому. Випрошуємо сьогодні у своїх молитвах, щоб Господь дарував нам смирення і віру, перемогу над Ворогом, а чи в нашій державі війна, з якою святий ти Йосиф дивився на дитину, зачато дівою Марію від Святого Духа. Споглядаємо. таїнство нашого спасіння, започатковане народженням Божого дитятка за любов'ю, з якою на сьогодні споглядала Богородиця, щоб ми змогли розпізнати присутність Бога людях. і нехай світло, побачене пастухами, також уся і нас, а учили на любов Небесного Отця, довершує у всьому світі те, що співували ангели тієї ночі. Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Також коментуйте, задавайте свої запитання у першому коментарі, як завжди, я уділяю благословення. Під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена і про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!